Спершу розминають м'язи, а потім беруться до опанування професійних прийомів. Так, за допомогою фізичних вправ військові відновлюються після бойових травм. До тренування приєднався і ветеран Петро Лоєвський. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році військовий отримав бойове поранення, від якого мало не залишився у кріслі колісному.
Це ще було в Сватово в п'ятнадцятому році, коли вибухали склади. Ми виїхали на забезпечення громадського правопорядку, тому що я тоді служив у батальйоні «Вінниця». І вибуховою хвилею мене впечатало в бетонну стіну. Приїхали на базу, з машини пацани мене дістали. Вийти вже сам не міг.
Лікарі не давали надії чоловікові, що він знову зможе ходити. Втім, спорт допоміг йому стати на ноги. Зараз він продовжує відновлення.
Тут дуже професійні тренера, реально дуже професійні тренера. І вони беруть до уваги вже такі от можливості, як в мене і в інших хлопців, що в нас трошки не та різкість, не та швидкість.
Програму для реабілітації ветеранів за допомогою спорту розробляли тренери з дзюдо та самбо спільно з реабілітологами ортопед-сервіс-центру. Вправи адаптували до можливостей військових, щоб тренування були корисні та невиснажливі.
Це базові прийоми, базові речі, які виконують всі, які дуже важливі саме для координації, реабілітації, розтяжки, тому що любий вам тренер, любий вам спеціаліст каже, що після травм саме головне – це розтягувати мишці, це заставляти їх включатися.
Тренування проводять для ветеранів з різних куточків України, які проходять реабілітацію у Вінниці. Харків'янин Олександр Самось вже півроку відновлюється після поранення. По закінченню реабілітації чоловік планує повернутися до лав оборонців.
Треба себе в формі тримати. Тут класно, класно. Мені подобається, що такий настрій піднімається зразу і кров циркулює дуже добре. Я вже просто рахую дні, коли я знову повернусь в частину. Треба, треба далі, треба далі воювати. Ось і все.
Окрім фізичної реабілітації, фахівці намагаються психологічно адаптувати військових до цивільного життя.
Ми не говоримо, що це буде, там, наприклад, там супернавантаження, це такі мають бути ще ігрові, для спілкування, для соціалізації, щоб вони могли хлопці поспілкуватися. Потім ми після тренування їдемо, спускаємося на, тут локація дозволяє, в ресторан, де ми обідаємо, розмовляємо на різні теми після тренування.
Програму планують поширити за межі області, аби у кожному місті військові могли проходити таку реабілітацію та відновлюватись за допомогою спорту. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.